Друзі, всім привіт! Ось дали світло, і я тут хочу встигнути все зразу, п'ю каву, пишу контент, вигадую контент наперед, щось знімаю за цей короткий проміжок часу і думаю ось що. Вірш, звичайно, написала, зараз я вам його прочитаю. І думаю ось що. Мені здається, що чим гірша ситуація, тим більше позитиву. Я не знаю, в мене якось так. Ну, позитив він звідки? Він з твого, як це, усвідомлення того, що ніщо не буває безкінечно і все завершиться так, як має бути. Ну, наразі перемогою України і миром нарешті. А щоб нам триматися, треба тримати самих себе. От зараз вип'ю кави і піду тренуватися. До речі, тренуватися треба зі світлом. І бажано з світлом, яке денне, тому що виділяється і мелатонін там правильний, і впитується вітамін Д, це само собою, а також на якість тренування впливає саме наявність світла як чинник до правильної роботи мітохондрій. А в мітохондріях у нас виробляється енергія. Ну, ось так, як змогла, вам пояснила на пальцях. Дивіться, там у мене новий мотивуючий коротенький ролик, я встигла потанцювати. І хочу нагадати, що найкращий момент, найкращий вік, да, це той, в який момент ви усвідомили, що вам гарно, що ви в гармонії з собою, світом, коли ви рухаєтеся до пізнання себе, коли у вас якийсь є внутрішній спокій, ну, чи таке вміння балансувати. Давайте до вірша перейдемо. Він завершить цю мою позитивну нотку. Тож, слухайте такий вірш. У мене така чашечка чарівна з квіточками. Мене це все теж надихає. Щось яскраве, щось барвисте. І саме про це вірш. Про наше вміння милуватися, дивуватися і бути трішечки таким чуттєвим. Якщо ти втратиш здатність дивуватися, загубиш цінний діамант. Крізь його грані можна бачити прекрасне, а це, скажу тобі, талант.
Коли захоплюють чарівні краєвиди, прекрасні квіти, дивні кольори навкруг, всі почуття загострюються від захоплення, тож будь у захваті, мій друг. Коли ти посмішку даруєш світу, зворотний матимеш зв'язок. Коли думки вбирають все хороше, то те прийде, коли настане срок. Коли ти маєш трішечки терпіння, коли фантазія творить твоє буття, зроби малесеньке зусилля, щоденно дякуй Богу за життя. Давайте подякуємо і Богу, і всім, хто нас підтримує, хто нас захищає сьогодні. Ви знаєте, хто це. І чекаємо миру і перемоги. Па-па, ви на каналі The Wellness Channel. Підписуйтеся і будьте в гармонії з собою. Дивуйтеся, головне, це справжній діамант.